А ти мовчи, моя дитино, коли образять, ти мовчи. Вставай скоріше на коліна й мені про все ти розкажи. Тебе так добре розумію, я розумію, як ніхто. Я проникаю всередину і добре знаю, хто є хто. Візьмись, дитя моє, за руку, мені проблеми всі віддай. Віддай мені цю твою муку, мені всім серцем довіряй. Можливо, ти не розумієш, чому йдеш таким шляхом, та час прийде, і я відкрию, не падай під своїм хрестом. Тобі не дам я забагато, а все, що дав, ти все пройдеш. Твій Бог є милістю багатий, в мені ти спокій віднайдеш. Я знаю те, що ти подумав, я знаю те, що ти сказав, коли ніхто тебе не слухав й коли ніхто цього не знав. Не знав ніхто, а я все бачив, ніхто тебе не зрозумів. Ти не кричав і ти не плакав, але в душі сховав ти біль. Цю біль ніхто не розуміє, але всю біль цю знаю я. І тільки я тобі дам силу змінити все твоє життя. Твоя душа так гірко плаче від сліз, від болю, від образ. Мені віддай все, знаю краще, як захистить тебе від фраз, які летять завжди на тебе. Моє дитя, я є Господь. І я не тільки є на небі, я близько, поруч, я твій Бог. Живу з тобою, біля тебе, живу з тобою і в тобі. Я знаю всі твої потреби, я знаю всі твої жалі. Але прошу, не ображайся, й коли образять, ти мовчи. Мені в усьому довіряйся і завжди вступай в мої сліди. Я проведу, я заступлюся, я захищу своє дитя. Здолаєш ти усі спокуси за допомогою Христа. Тебе до цього закликаю і на це тебе благословляю. Амінь.